Привіт всім! Сьогодні пропоную зробити прогулянку Атлантичними Піренеями. Їдемо в саме-в саме таке задуб'є, ми відкриємо піренейські села, але всім раджу взяти телефон свій і перевернути його ось так.
Але перед тим, як ми розпочнемо нашу історію, прошу насолодитись піренейськими краєвидами. І ось ми в'їжджаємо в долину, яка тут називається Валь-д'Оссо. І бачимо вершину гори Пік дю Міді Д'Оссо. Це друга гора в Піренеях, яка має таку ж саму назву. Трішки починає троїти в очах, але їдемо далі. Опа! І нашу увагу привертає ця архітектурна знахідка, на яку ми випадково натрапили, їдучи до важливого стратегічного місця. А стратегічним місцем для нас стала місцева буланжерія, де ми з'їли щось таке смачне, назву чого вимовити ми не можемо, бо це французька. Перебудовуємо маршрут і їдемо дивитись, що ж на нас чекає в цьому загадковому місці.
І ось ми в Піренейському задуб'ї. Місце, яке ми рандомно знайшли на карті, просто пішли так, як нам захотілося, і відкрили для себе цю архітектурну перлину. Але кожне село в Піренеях, воно дійсно, ну, воно дійсно архітектурне і дуже цікаве. Тому запрошую і...
І йдемо далі до місця, яке нас зацікавило. Ми знаходимося в селі Кастет, Атлантичні Піренеї. І перед нами церква святого Іоанна Крестителя, зведена ще в одинадцятому столітті. До нашого часу вона бачила багато змін, перебудов, але зберегла свій шарм. Вдень її двері завжди відкриті для паломників, туристів і тих, хто шукає тишу. Заходимо всередину, і перед нами відкривається старовинний автентичний інтер'єр. На подвір'ї церкви знаходиться цвинтар, який датований дев'ятнадцятим сторіччям. З цього місця відкривається неймовірний пейзаж. Але саме цікаве нас чекає попереду. Ось ми бачимо вежу старовинного замку. Виявляється, що місце, на якому ми зараз стоїмо, це все була територія величезного замку, який був збудований в одинадцятому сторіччі. Сьогодні від замку залишився лише ось цей вісімнадцятиметровий донжон. В час процвітання цього замку Франція не була такою, якою ми уявляємо її зараз. Замок належав віконтам Орлону, могутнім правителям Беарну. Тоді Беарн входив до складу країни Гасконі, яка нам відома із творів Олександра Дюми. Ну, хто читав, той знає, про що я. Цей замок мав всі необхідні атрибути: укріплені стіни, військовий гарнізон, мури, захисні рови і сильний природній бар'єр у виді річки, яка називається Гав.
Ми можемо ходити прямо по центру річки, бачити її маленький, її отакий рівчачок.
І зараз ми наближаємось всередину, і що ми бачимо? Велике фігове дерево. Це приватна територія, і вхід сюди заборонений. Ось будинок господарів, ось вони затишно обідають, і на території власного подвір'я вони мають середньовічну вежу, а не якихось там вилитих з бетону левів, лебедів чи гомиків. Ми не наважились лізти через паркан, щоб наші дупи не були прострелені сіллю. Але тут і без вежі є на що подивитись. Тому запрошую разом прогулятися в цьому чудовому і мальовничому місці. Слухайте, якщо ви вже додивились до цього моменту, то напишіть мені в коментарях, чи цікавий для вас цей формат. А то якось лайків мало чи що.